Цей день потрібно пам'ятати в першу чергу тому, що звернення до історичного минулого є повчальним і покликаним для того, щоб побачити альтернативи тих чи інших подій і зробити певні висновки. Річниця битви під Крутами – це приклад героїзму, справжнього патріотизму і відданості українських громадян. Нам потрібно пам'ятати ці події для того, щоб ми і наші нащадки пам'ятали і розуміли той важкий шлях, який пройшла українська державність у періоди свого формування. І для того, щоб виправити певні помилки, зробити висновки і продовжувати свій шлях у світле майбутнього з певним розумінням.
Вернутися до історії, що ми сьогодні ми тут зібралися. Майже 107 років тому, з 24 по 27 січня 18 року, наші захисники стримали ворожу навалу на станції Бахмуч. Бахмач, правильно. І під ворожим тиском вимушені були відійти до станції Крути. На підсилення нашим захисникам приїхала молодь, наші юнаки, 400-450 хлопців. Самий молодший це був в 6 класі, в 7, 8 класі. І завдяки тільки нашій молоді, завдяки тільки цим дітям, ворожу навалу було стримано, і після цього були підписані певні політичні угоди. Як я вже сказав, на жаль, історія вона повторюється, і через 100 років ворог знов прийшов на нашу землю, і завдяки вам, завдяки тому, що ви залишили навчальні заклади, завдяки тому, що ви підбадьорювали один одного і стали на захист нашої країни, ми стримуємо цього агресора, дуже сильного, дуже, не буду говорити поганих слів, ви самі розумієте, якого агресора, який вбиває наших дітей, вбиває наших жінок, руйнує наші міста і намагався захопити майже всю нашу країну. 3 роки у нього є бажання захопити Донеччину. Завдяки вам, завдяки молоді нашій, завдяки хлопцям і дівчатам, завдяки нашим захисникам ми його стримуємо на Донеччині. Я вам дуже дякую за те, що ви робите. Ми сьогодні поспілкуємося в неформальній обстановці, без протоколів.
Я хочу послухати кожного, поспілкуватися з кожним, щоб ви поділилися своїми певним бойовим досвідом, розказали про своїх побратимів, а після нашої перемоги, і ось сьогодні у нас в нашому залі присутній Юра Згоднік, потужний хлопець, керівник молодіжної ради, який вже більше півроку очолює молодіжну раду Донеччини. Дуже величезна кількість проблемних питань була проговорена, відпрацьована, напрацьована. Дуже величезну кількість питань хлопці і дівчата піднімали для того, щоб наша молодь завершила вищі учбові заклади, поздавали іспити і багато інших ми проговорювали і ми тримаємо ці питання на постійному контролі. Підключаємо певні міністерства. Наша мета – вам допомогти і зараз, і після нашої перемоги. Ми впораємося з цією задачею, тому що ви наша сама активна молодь, хлопці і дівчата, ви будете після нашої перемоги, після завершення цього жахіття відновлювати нашу країну, відновлювати нашу рідну Донеччину.